Ось, хлопці, бачите, як зробив, дивіться. Отакі болтики взяв, вони просто, якщо їх закрутити і обрізати, вони, виходить, як шайбочку служать. Ну, нічого такого, дрібниця насправді. Там позапилював, бо купол, бачите, щоб не впирався. Тут так зробив, тоненька пластинка, там промазан герметиком. Ти ж покажи, як та сторона виглядає. Ну, нічого такого, дрібниця насправді, абсолютно дрібниця, але я зробив, щоб раз воно вже є, то щоб не просто туди закручувати болти чи шпильки, обрізати, посадити на клей і обрізати. А раз вони вже є ці пластинки, то чому б їх не використати на користь? Якщо навіть вдруг клей не втримає і колись ці місця виб'є, хоча не потрібно чекати, поки їх виб'є, а профілактика є профілактика, підшипники працюють і вони знашуються, то тут воно ніколи не потече, тому що оце не буде давати.